А для цього всього ми повинні трансформувати оцю зараз атомізовану масу, якою є суспільство навіть в західних регіонах країни, в цілком власне чітку, консолідовану таку політичну структурну одиницю, яка власним чином розпоряджається своїм майном і відстоює власні інтереси. Ми розуміємо, що ми не є органом законодавчої влади, ми всього-навсього представницькі органи, на цьому ми наголошуємо, що метою нашої діяльності є представництво і захист інтересів територіальних громад. А на сьогоднішній день ці інтереси є настільки загроженими, що Львів повинен стати своєрідною такою психологічною та політичною столицею української України в неукраїнській. А для цього ми повинні демонструвати не лише, скажімо, ефективну риторику і привабливі соціально-економічні гасла, а повинні демонструвати конкретні результати і кроки стосовно втілення цієї моделі, яку ми пропонуємо львів'янам, галичанам ширше і українцям в цілому. Тобто сьогодні Львівщина є і Львів, зокрема, є таким собі пілотним майданчиком реалізації нашого проекту, скажімо, зміни політичної системи держави в цілому. Тобто, коли ми починаємо з тих маленьких кроків локальних референдумів і відповідальності місцевої влади перед місцевими громадами, то насправді завдання ми перед собою ставимо значно масштабніші. Це, по суті, зміна політичної системи в масштабах цілої України. І від конкретних результатів, яких ми сподіваємося, вже досягнемо в цьому році, буде залежати, як, власне, змінюватиметься політична система України в цілому. Чудово ми розуміємо, що часу втрачати нам абсолютно вже немає куди. Розуміємо, що цей рік буде для України вирішальним. Або ми відстоїмо, скажімо, інтереси місцевих громад і їхні, скажімо, права навіть згідно чинного куцого законодавства, або ми перетворимося в реально дуже погану копію Російської Федерації і Білорусі. І, власне, як це не дивно, саме від нашої діяльності і її успіху залежить, чи вдасться реалізувати цей сценарій чи ні. Неодноразово надходили скарги мешканців, та мешканці 6 квартир, здається, звернулися з особистими заявами. Скарги надходили десь з весни і з середини літа, це по-перше. По-друге, для мене питання клубу «Рафінад» було особистим питанням, у мене там особисто виник конфлікт свого часу. І тому, коли я почув цю прекрасну назву, одразу ж згадав, що я їм обіцяв передати великий привіт. А з іншого боку, я обіцяв передати великий привіт всім так званим нічним клубам міста Львова, де лунає москальська попса, де відпочиває так звана золота молодь, де контингент становлять там дівчата-підлітки, які розфарбовані, ніби вони на панелі зібралися, де збираються представники так званої еліти у вигляді представників тіньового бізнесу і криміналітету. То, в принципі, ці всі вогнища культури міста Львова можуть розраховувати найближчим часом на те, що їхньою діяльністю предметно дуже зацікавиться профільна депутатська комісія з питань законності. Ми їм всім передаю великий привіт, і графік на їхнє відвідування скоро буде складений.
Тобто можна сказати, що Свобода позакриває всі нічні клуби у Львові.
Це не тому, що я люблю по нічних клубах ходити, до речі, абсолютно не тому.
Там у вас тут по сусідству Казанова є, там теж стриптиз.
Це не в нас по сусідству, не знаю, в кого це по сусідству, це не в мене по сусідству, але я думаю, що всім, кожному воздасться, так би мовити.
Ну, справді, тобто є там низка порушень у всіх них. Тобто це є порушення режиму роботи дуже часто. Тобто це часто цілодобовий режим роботи, це є результат їхнього бажання, а не якихось реально існуючих дозволів. Крім того, це є музика, яка лунає, і звукоізоляція, яка настільки погано зроблена, що часто вібрація передається через конструкції. Якщо це в житловому приміщенні, взагалі, на мою думку, нічний клуб не може бути розміщений в житловому приміщенні, де є квартири, де мешканці проживають, де мешканці мають право на відпочинок, яке порушується безпосередньо після 11 години вечора. Крім того, це різні антисоціальні процеси, які провокуються функціонуванням подібних закладів. Тобто це є, скажімо, вживання алкоголю, це є різні наркотики, ну, звичайно, це наркотики. Ні для кого не секрет, що нічні клуби є, скажімо так, точками активного поширення наркотичних засобів. Тобто це амфетаміни, це є важкі наркотики, ну, ні для кого це, думаю, не секрет, для наших прекрасних правоохоронних органів тим паче. Але з іншого боку, ми чудово розуміємо, що ми не прокуратура, не управління по боротьбі з незаконним обігом наркотичних речовин, але будемо робити все, що від нас залежить, щоб хоч якось повернути цю діяльність в законне русло. І ніякої вибірковості тут не буде, і ніяких особистих упереджень і симпатій чи антипатій. Насправді, тобто є низка порушень, часто, зокрема, ну, порушення законодавства про мову в Україні. Все спілкування так званих діджеїв з публікою відбувається російською мовою. Адміністрація відмовляється розмовляти українською. Ну, не бити ще морду кожного разу, вибачте. Прошу. Шквал і звернення, до речі, мешканців площі Ринок. Ну, дуже багато є, власне, фактів, на які чомусь ніхто не реагує. Це незаконні перепланування, це розміщення трамваю біля Данила Галицького просто на пташиних правах. Давайте я там поставлю бронепотяг завтра, скажу, що це мій концептуальний заклад. Поставлю цілий бронепотяг так от навколо Данила Галицького, скажу, це мій концептуальний заклад. Я хочу продавати пиво, горішки і казати, що я сприяю культурній промоції міста Львова. Наприклад.